Зеленський і Макрон на саміті НАТО обговорили запуск виробництва дронів в Україні. Це може стати проривом у сучасній війні. Президент України підписав указ про вихід з Оттавської конвенції, що забороняє використання протипіхотних мін. А CNN повідомляє, що війна в Україні ймовірно триватиме й у 2026 році через повільне просування російських військ і нові виклики на полі бою. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, натиснувши на цей кружечок, тобто на мій канал, тут перевірені офіційні новини. Підпишіться, щоранку готую для вас відео. І вони, до речі, відрізняються від основного каналу, новини на цьому каналі. Тому, будь ласка, натисніть на кружечок і підпишіться на мене. Зеленський та Макрон на саміті НАТО говорили про запуск виробництва дронів за участі Рено на території України, тобто автомобільної компанії, корпорації, заявив очільник МЗС Франції. Сьогодні війна ведеться за допомогою дронів, і солдати протистоять один одному саме з їхньою допомогою. Тому це дуже важливий аспект, який обговорювався президентом разом із Володимиром Зеленським на саміті НАТО на початку тижня, наголосив він. Зеленський підписав указ, яким увів в дію рішення РНБО про вихід України з Оттавської конвенції, яка забороняє застосування, накопичення та виробництво протипіхотних мін. У зв'язку з повільним просуванням російського наступу війна в Україні, ймовірно, затягнеться і триватиме ще й у 2026 році, повідомляє CNN. Головні цитати зі статті. Кремль давно наполягає на тому, що його кампанія триватиме, доки він не захопить усі східні Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Адміністрація Трампа, очевидно, менш віддана просуванню переговорів про припинення вогню. Конфлікт затягнеться. Поле бою тепер є несподіваним поєднанням геніальних спецоперацій за допомогою БПЛА та піхотних атак. Внаслідок російської атаки 29 червня у Полтаві пошкоджено вокзал Полтава-Південна, повідомляє Укрзалізниця. Як повідомили в компанії, будівлю вокзалу вибиті вікна, двері, частково зруйновано стелі, ударною хвилею пошкоджено приміський вокзал, вагони та адміністративні будівлі. Серед пасажирів та працівників постраждалих немає, потяги курсують за графіком. Під час відбиття російської атаки в ніч на 29 червня на винищувачі F-16 загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. Пілот застосовував увесь комплекс бортового озброєння, збив 7 повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватись не встиг, повідомили в повітряних силах. Дякуємо за правильну роботу воїну. Вічна пам'ять. Генштаб підтвердив ураження російських складів боєприпасів у Брянській області. Результати уточнюються. Екс-заступника мера Харкова підозрюють у розкраданні понад 5 мільйонів на фортифікаціях. Правоохоронці викрили злочинну організацію, яку очолював колишній заступник мера Харкова. Зловмисників підозрюють у привласненні 5 мільйонів гривень бюджетних коштів, виділених на будівництво фортифікаційних споруд. Про це повідомив новий генеральний прокурор Руслан Кравченко. Він пояснив, що організатор та директор одного з підприємств, основний підрядник, тобто, залучили до схеми керівника фірми прокладки та двох ФОПів. Ці фірми закуповували майно для облаштування фортифікацій за цінами, завищеними більш ніж на 30% від ринкових. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня на резервний канал. І гарного дня!